Усіх вітаю! Нарешті від розробників вийшов патчноут до початку 17 сезону, який вже стартує завтра, 9 травня. Поїхали! Сьогодні я коротенько розповім вам про найголовніші апи та нерфи нового сезону. L-Star буде в аірдропі. Базову шкоду кулі зменшили з 17 до 16, але збільшили шкоду по щитам ворогів на 60%, а це дуже сильно, плюс покращили віддачу. Трохи переробили Triple Take, тепер за постріл він витрачає одну кулю. Магазин до нього з цією зміною також збалансували. Наприклад, з фіолетовим магазином тепер можна зробити 10 пострілів, раніше було 9. Трохи підрізали R99, з усіх видів магазинів забрали одну кулю. Раніше, наприклад, максимум в магазині було 28, стало тепер 27. І саме смачненьке, понерфили чарджу. Раніше з одного магазину цієї лазерної гвинтівки можна було зробити максимум 4 постріли, тепер буде 3 постріли. Плюс зменшили шанс появи її на мапах. Хе-хе-хе. Тепер легенди. Апнули ультимативну здібність Каталіст. Тепер, начебто, не можна буде її взагалі нічим просканувати. Хизи, як це буде працювати, треба перевірити. По ігровим класам взагалі сильно нічого не змінювали. Єдине, що тепер Кріпто. Якщо нокається, то його дрон також виходить з ладу, тобто дрончик не буде давати вам інформацію і сканувати ворогів. Міража так взагалі запихнули у клас супортів. Трохи переробили і самі класи. Штурмовий клас Assault трохи збалансували. З їх спеціальних контейнерів тепер модулі будуть падати більш логічніше. Тобто, якщо у вас всі модулі синього кольору, в контейнері буде більше золотих, плюс оптика буде падати не в залежності від того, хто відкрив контейнер, а рандомно в залежності від оптики і твоїх тімейтів. Далі клас Skirmisher. Airdrop тепер автоматично перевіряється для всієї команди під час розкриття. Це включає також порожній airdrop, тобто вся команда тепер буде бачити, що летить в аірдропі або що з нього забрали. І смаколик клас підтримки, супортики. Контейнер підтримки тепер гарантує наявність принаймні однієї великої батареї в одному із слотів секретного відділення. І барабанний гуркіт. Банери тепер може створювати будь-який гравець, у складі якого є легенда класу підтримки. Я так розумію, це навіть працює, якщо ваш тімейт, наприклад, Лоба, мертва, ви все рівно можете скрафтити банер. Якщо це так, то це просто імба. Наостанок, щодо портативної вежі нового предмету виживання в Apex, то у неї немає обмеження на кількість використання, але її можуть знищити після розміщення. Тому треба бути дуже обережним при її використанні, бо предмет виживання може просто перетворити вас на соковитий шашличок на зіпці для ворогів. Якось так. Дякую за перегляд і не забудьте тиснути вподобайку.